Усім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні знову ж таки нова поставка японських міні-тракторців на майданчик у місто Рівне. Як зазвичай, першими вивантажили фрези. Усі вони відразу з ножами, в гарному стані, підписані. І далі будемо переходити до нової наявності тракторців. Перший тракторець сьогоднішньої поставки. Виїжджає Kubota GL 241. Тракторець рестайлінгова версія Kubota GL 24. Він уже має 25 кінських сил з гідропідсилювачем керма на гарній резині, на напівгідравлічній коробці передач з реверсом, один діапазон повишених понижених, напрацювання 763 мотогодини. Комплектація хороша, є пам'ять навіски, боковий гідроциліндр та блок управління ним, вал відбору на 4 швидкості вперед, одну назад. Присутній козирьок та каркас безпеки. Навіска буде на трьохточковому кріпленні з трикутничком швидкозйому та боковим гідроциліндром. Ось такий тракторець на рівненському майданчику буде коштувати 8 тисяч умовних одиниць. Наступним вивантажили Mitsubishi MT-201. Саме такий тракторець вчора був проданий на вінницькому майданчику. Комплектація тракторця: механічна коробка передач, реверс, пам'ять задньої навісочки, є діапазони повишених, понижених, блок управління боковим гідроциліндром відчиняється. Погляньте стан керма, сидіння. До речі, є гідропідсилювач. 279 мотогодин. Тракторець на трьохточці з трикутничком швидкозйому та боковим гідроциліндром. У комплекті з фрезою буде коштувати усього 6500 умовних одиниць. Далі у нас виїжджає тракторець, який в загальному не потребує представлення. Найходовіша моделька Куботи GL 200, 20-сильний тракторець. Просто погляньте, в якому він нереально гарному стані. Передня та задня резина Falken, оригінальна японська. Погляньте на ці карби. Тріщин взагалі немає. Реверс, механічна коробка, два діапазони повишених, понижених. Є пам'ять задньої навісочки, задній привід, повний привід, оберт на місці. Тракторець в максимальній хорошій комплектації, також з блоком управління боковим гідроциліндром. Напрацювання 753 мотогодини. Погляньте на лакофарбове покриття.
Присутній каркас безпеки, трьохточкове кріплення з боковим гідроциліндром. Ось такий красень у комплекті з фрезою в реальному стані буде коштувати 7300 умовних одиниць. Кубота GL 261. Тракторець, знову ж таки, рестайлінгової версії 260-ї Куботи. Уже має 27 кінських сил. В гарній комплектації. Погляньте, резина ззаду. Bridgestone японська. Можемо поглянути, що має 27 кінських сил. Пише у нас ось тут 27 PS. На напівгідравлічній коробці передач з діапазоном повишених понижених та реверсом. Тракторець має напрацювання 749 мотогодин. Також комплектація досить чудова, пам'ять навіски, задній привід, повний привід, оберт на місці, каркас безпеки, трьохточкове кріплення з боковим гідроциліндром. Ось такий красунчик на рівненському майданчику буде коштувати 9500 умовних одиниць у комплекті з фрезами, а при умові самовивозу отримуєте знижку $200 та тракторець забираєте за 9300 умовних одиниць. Далі у нас вже виїжджає Янмарчик АФ 220, так звана рестайлінгова версія, попередником якої була серія F на 22 кінські сили. Погляньте, як він виглядає. Передня, задня резина оригінальна японська. Уже є гідропідсилювач керма, реверс. Погляньте, механічна коробка передач. Тракторець у відмінному стані з каркасом безпеки. Вал відбору на три швидкості, є діапазони повишених, понижених. Також присутній боковий гідроциліндр з плаваючим режимом. Напрацювання тракторця 586 мотогодин. На трьохточковому кріпленні з фрезою ось такий тракторець буде коштувати усього 7200 умовних одиниць. Далі виїжджає знову таки 22-сильний Янмар AF22. Можете поглянути в порівнянні з AF220, це вже довгобазовий тракторець, досить великий, який є прямим конкурентом до Куботи GL 220. Погляньте на його потужний передній міст в порівнянні з рукою. Тракторець на механічній коробці передач, присутній реверс, також діапазони повишених, понижених, боковий гідроциліндр та блок управління ним, є пам'ять навісочки з гідропідсилювачем. Кермо регулюється по висоті, вал відбору на 4 швидкості вперед, одну назад, та тракторець має напрацювання 717 мотогодин.
Резина у нього чудова, оригінальна японська, трьохточкова навіска. Ось такий красень у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати 7800 умовних одиниць. Наступним виїхав Янмар F180, тракторець на 18 кінських сил, що передня та задня оригінальна японська резина, механічна коробка передач, є діапазони повишених, понижених, 3, вал відбору на 3 швидкості, підключаємий передок, тракторець в гарному стані, має напрацювання 938 мотогодин. І, до речі, він йде вже на трьохточковому кріпленні з боковим гідроциліндром. Ось такий красунчик буде коштувати 6200 умовних одиниць. Кращого тракторця в такому ціновому діапазоні ви не знайдете. Ну і останнім тракторцем, як зазвичай, вивантажуємо найбільший та найпотужніший тракторець. На цей раз Iseki GS 333. Досить унікальна та рідкісна модель, так як він є швидкісний на механіці. Передня резина оригінальна японська Bridgestone, задня Ohsu, є тріщини. Ми розуміємо, що людина платить кошти за готового тракторця, тому замінимо задню резину повністю на нову БКТ індійську з хорошим високим протектором. Тракторець має гідропідсилювач керма, механічну коробку, реверс, діапазони повишених, понижених, тобто максимальна комплектація тракторця. Є функція оберту, напрацювання 539 мотогодин. Погляньте на кабінку в чудовому стані. Є пічка, кондиціонер, музика, а також є фільтр салону. Тому цей тракторець дуже чудово підійде для оприскування. Він у комплекті з фрезою буде коштувати 13 500 умовних одиниць. Ну і на завершення давайте коротко пройдемося по тракторцях та їхніх цінових політиках. Перший Kubota GL 241, рестайлінгова версія 240-ї Куботи. Цей тракторець уже на 25 кінських сил, каркас безпеки, козирьок, напівгідравлічна коробка, є пам'ять навіски, оберт на місці, 8 тисяч. Наступний МТ-201 на 20 кінських сил. Тракторець у дуже гарному стані, на механіці з реверсом, є пам'ять навісочки, є боковий гідроциліндр. Усього 6500. Погляньте, Kubota GL 200, просто неперевершений стан, механіка, усього 7300. Наступний, знову рестайлінгова версія, 261 Кубота, уже на 27 кінських сил, в гарному стані, на напівгідравлиці, в максимальній комплектації 9500.
Середньобазовий тракторець на 22 кінські сили АФ-220, теж на механіці, є реверс в чудовому стані, з каркасом безпеки 7200. І наступний також 22-сильний, але вже довгої бази Янмар F22, реверс, механіка, є декілька діапазонів повишених, понижених, задній привід, повний привід, оберт на місці. Тракторець в гарному стані, 7800. F180, меншенький янмарчик на 18 кінських сил, в чудовому стані, на механіці, усього 6200. Та останній тракторець Iseki GS 333 на швидкісній механічній звичайній коробці передач 13500. Відразу можемо бачити, у нас сьогодні подвійна відправка тракторців до нових власників з Рівненського майданчика ЖЛ-27 та ЖЛ-25 з ковшем. Вони поїдуть у Кіровоградську та Закарпатську область. А ось ці всі нові тракторці будуть наразі проходити технічне повне обслуговування і вже зовсім скоро з'являться у нас на майданчику у Рівному та у нас на сайті. Також не забувайте, що є величезна наявність тракторців, вже понад 40 різних тракторів чекають вас на майданчику у Рівному, серед яких ви зможете обрати тракторець саме для себе, який буде якісним японським помічником у вас вдома. Ми будемо з радістю вам допомагати. Заїжджайте також на майданчики у Вінницю та Одесу. Дякую за перегляд. До зустрічі!